Слава Ісусу Христу! Сьогодні свято. Знаєте, так? Свято яке? Трійця. Це що, Отець, Син і Дух Святий? До одного віруючого позвонили і казали, яке свято? Каже, зелені свята. Ну, говорять Трійця. А якщо взяти правильніше, то, але боїтеся сказати, думаєте, так, щоб помилку не зробити. День П'ятидесятниці. Так є в Біблії. Тому навіть і конфесію, знаєте, правильніше мені євангельські християни, але навіть називають п'ятидесятники, тому що вірять в те, що сталося на свято, єврейське свято П'ятидесятниці. 50 днів після Пасхи єврейської. Христос на Пасху постраждав. І тому і називають людей п'ятидесятники. То я вам хочу сьогодні якраз перед початком подяки прочитати, що сталося в цей 50-й день або на свято П'ятидесятниці. І ми порозсуждаємо. Думаю, брати будуть проповідувати. Може, навіть з того тексту будете проповідувати, то нічого, я просто прочитаю. Знаєте, не раз себе ловлю на цьому, що ми говоримо про П'ятидесятницю тільки на П'ятидесятницю. Як би хотілося, не раз говорю, но думаю, хай це вже молодші серйозно візьмуться за це, що ми п'ятидесятники. Дивіться, що сталося. Дії апостолів, другий розділ. А коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І раптом стався шум із неба, ніби від сильного вітру, що несеться, і наповнив увесь дім, де вони перебували. І з'явилися їм розділені язики, наче вогняні, і опустилися по одному на кожному із них.
Значить, Дух Святий – це вогонь. Тільки там люди навіть бачили, і буває малюють, бачили так, над кожному є таке полум'я вогняне. І були сповнені всі Духа Святого. А як знали, що вони всі були сповнені Святого Духа? Може так сказати, я тако гляну на вас і можу сказати, ну, так можна сказати, всі, хто тут є, сповнені Святого Духа на день П'ятидесятниці. Ні, щось сталося. І почали говорити, деяких людей дивує, іншими мовами, як Дух давав їм проголошувати. В Єрусалимі ж перебували юдеї, люди богобоязливі, від усякого народу під небесами. Коли стався цей шум, зібрався народ і прийшов у смятіння, тому що кожний чув їх, що вони говорять іншими наріччями. Вони ж усі вражалися і дивувалися, і говорили між собою: хіба це не всі, що говорять галилеяни? Але ми чуємо кожний своє власне наріччя, в якому ми народилися. І дивіться, скільки там. Парфяни, мідійці, еламіти, це тобто греки, мешканці Месопотамії, юдеї, Каппадокії, Понту, Асії, Фригії, Памфілії, Єгипту, частини Лівії, що примикають до Киринеї, і прихожі римляни, іудеї та прозеліти, критяни, аравітяни, чуємо їх, що говорять нашими мовами про велич Божу. Вражалися всі, дивуючись, говорили один одному, що б це могло бути? Ну, диво, правда ж? Оце по тому побачили, що Дух Святий зійшов. Почали говорити іншими мовами. Але весь час і сьогодні є, ну, таке слово є українське, кепкуни. Хоча чули кожен свою мову, а знаєте, що почали, я читаю ще один текст, а інші насміхалися і говорили, вони напилися солодкого вина. Отак. Тому хай Бог благословить п'ятидесятники або християни Євангелії. Так написано. Хай Бог благословить, щоб по правді, якщо прийдуть люди, може здивуються, хтось буде сміятися, хтось буде кепкувати, ну таке слово.
Але хай Дух Святий буде видимий в нашому зібранні. О, алілуя! Якщо то так написано, значить, так воно є. Чи воно десь залишилося вже там, в П'ятидесятниці цій, в цьому домі, де вони зібралися. Воно сьогодні продовжується та П'ятидесятниця. Я би хотів би звернутися до тебе, а вона тебе захватила, ця П'ятдесятниця? Це євангельська наука. Ну, це диво, звичайно. Я пам'ятаю, коли мені було вже старший, мені було десь 17, 18 років. Я пізно, я отримав хрещення Духом Святим з ознакою інших мов. То ми молилися, така була молитва, молодь, підростки зібралися. Всі вже повставали, намолилися. Я не знаю, скільки я стояв, але я знаю, що мене двоє чоловік тримали за руки, бо я вже так молився. Мені було, я був на горі Переображення. Я тільки відкрив очі, дивлюся, ніхто вже не молиться, всі кругом мене стоять і тільки дивляться, коли я закінчу молитися. Я як глянув на них, я далі. Мені було добре. Ну, звичайно, є духи пророчі, покоряються пророкам, і ми розуміємо, якщо тебе навіть наповняє Дух Святий, є якийсь порядок, є якийсь час виділений, а хочеш більше помолитися, йди в комнату, закрий двері за собою і молися, і молися. Амінь. Хай Бог благословить п'ятдесятники або християни, євангельські християни. Хай Бог благословить, щоб цей Дух Святий не скучав. Помните, коли Христос створив світ, ще людей не було, і написано, і Дух Святий, такий переклад є, ширяв над безодню, нема нікого. А сьогодні є, бачите, скільки людей? Сьогодні я міг би сказати, я є, Дух Святий, отут я є, я є, на мене, на мене, я би хотів, я не знаю що, може хтось, я не знаю як, я не знаю як, але отак, як написано, я так хочу, щоб було, щоб видимий, той невидимий Дух Святий був через мене видимий. Хай Бог благословить. То я б хотів би в цьому зібранні, в святковому зібранні, в день П'ятдесятниці, в день Святої Трійці, день злиття 2000 років тому назад, злиття Святого Духа на апостолів і всіх, хто там були. Давайте ми піднімемося, ми заспіваємо пісню для Божої слави.